Йдемо додому. Але це тому, що я сказала, все, Карюша, мама Бобік здох, йдемо додому. Йде Карюша, вона така, щоб ще поганяла. Знаєте, оце йду і згадую, коли я купляла Карюшу, ну, мені люди почали казати, що батько тоді сказав, що вони дуже мало живуть, вони дуже швидко старіють. А я тоді сказала, що будемо старіти ми з нею разом. Адже їх вік і наш вік, він різний, але будемо старіти ми разом. А так вийшло, що, мабуть, я зістарюсь швидше. <laughs> Карюша, а мама? Скажи, ай ну тебе, мама. Погулять не дала. Карюша, ми з тобою три поля пройшли, до лісочка дійшли, лісочок пройшли. Ти хотіла на водосховище, але зараз не можна купатися. Ти в мене захворієш і буде капець. Тому ми йдемо додому. Я знаю, що ти туди мчала, так попливати, ти любиш в мене пливати, але ні, не можна. Карюша, іди до мами. Іди, моя дівчинка, іди мамі на косявицю. Скажи, мама, доганяй, іди сюди, моя красуня. Ти ж моя красунька, ти мій енерджайзер. Батарейка енерджайзер, да? Моє життя. Хвостиком тинь-тинь. Карюша, ти так попу наїла, як наче ти ото Геля. Геля так теж попой виляє. Да? Нащо ти полізла в те поле, боже мой, грязюку насобирать? <laughs> Невгамоша, невгамоша. Нащо ти полізла в ту грязюку? Карюня. То там був соняшник, нащо ти залізла туди? Сидить. Карюня, ти моя дівчинка, ля-ля. Ти моя куколка. Каже, мама, або йдемо, або сидимо. Ідем, ідем. Добре. Уболтала. Ідем. Красуня моя. Давай. Все, додому. Каже, я тобі дорогу показую, а ти тут видьоргуєшся. <laughs>